Світер перший сорт, вага 10 кг, ціна 2,5 євро за 1 кг. Це у нас мікс, можуть бути як жіночі, так і чоловічі. Перший у нас попадається чоловічий від бренду Primark. Це у нас есочка. Далі у нас йде знову чоловічий, нічого собі, дивіться. Оп, це вже у нас іде емочка. Далі у нас іде вже жіночий. Так, розмір десяточка тут пише. Ось такий в сердечку, дуже гарний. Далі у нас іде, ой, який гарний колір, дівчатка. Такий кардиганчик на запах. Оп, дивіться. Ось так він буде виглядати, він такий укорочений. Далі у нас іде, вау, який гарний кардиган, подивіться. Тут великий розмір, напевно, емочка, який буде оверсайзний і дуже класні такі пишні рукавчики. Дуже гарний. Далі нам попадається знову чоловічий. Розмір тут Елька. Зараз дивимося. Оп, дивіться, який класний. Вже є три чоловічих світера, бо їх зазвичай їх мало. Далі в розмірі М. Ось такий жіночий світерочок фіолетового кольору, з такими фіолетовими полосочками. Далі ось такий чорний кардиганчик. Жіночий, але він дуже-дуже теплесенький, такий байковий. Розмір тут пише 16, приблизно МКЛ. Далі ось така кофтинка. До речі, світерочки у нас ідуть різної вікової категорії. Далі ось така есочка на гудзичках. Далі ось такий з паєточками, також есочка, дуже легесенький. Далі в нас іде ось такий, дивіться, о, яка красота! Дівчата, це просто бомба. Розмір емочка від H&M. Боже, яка краса. Неймовірно. Так, розмір XS, наступний кардиганчик, дивіться. Хоп, такий також на запах. Далі ще один у нас попадається кардиганчик, така накидочка. Ось такий в неї принт. Розмір тут не вказано. Далі мега-мега теплесенький світерочок, такий чорно-сірий. Ось так виглядає, така велика крупна в'язка. Далі у нас іде ось такий дуже легесенький, такого гарного блакитного відтіночку. Так, це у нас не пише розмір, приблизно есочка, емочка. Наступний у нас буде ось такий, такий гарний, голубесенький світерочок. Розмір тут СКМ. Наступний у нас буде новорічний. Дивіться, яка краса. Так, розмір тут пише 36-38, дивіться. Хоп, такий олень прикріплений. Дуже класно виглядає.
Далі у нас іде ось такий світерочок, це у нас есочка з капюшончиком. Це прям як курточка, воно дуже-дуже плотно. Розмір тут М на замочку. О, чоловічий світерочок. XS розмір. Хоп. Далі ще один чоловічий, розмір Емочка. Дивіться, який клас. Ой, оце який гарний, сіренький. Дуже класний. Так, розмір тут 36. Далі у нас іде ось такий кардиганчик подовжений з коротким рукавчиком, розмір 8 тут пише. Далі ще один чоловічий, так? Такий гарний теплесенький. Розмір тут L. Далі ось така сіточка. Оп, дуже гарно виглядає. Так, 40-42 розмір. Ще один чоловічий світерочок. 46-44 розмір. І останній знову чоловічий світерочок. Прям як, дивіться, як курточка, ну, такий теплезний дуже. Розмір L. Все, ми розпакували з вами 10 кг жіночих світерів. Ой, жіночих, чоловічих і жіночих мікс. Так, це у нас був перший сорт, 2,5 євро за 1 кілограм. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз, реально дуже класні світерочки.